Всім привіт! Щоб можна було задавати положення виконавця на сцені та моделювати рух виконавця на площині у Scratch, на сцені наведено систему координат. Кожна точка на сцені задається двома координатами x та y. Для кращого розуміння виберемо стандартне тло з бібліотеки тла з системою координат. Як бачимо, довжина сцени становить чотириста вісімдесят кроків. Тобто його координата x може змінюватися від значення мінус двісті сорок до двісті сорок. Разом це чотириста вісімдесят кроків. Мінус двісті сорок – це крайнє ліве положення, двісті сорок – це крайнє праве положення. Висота сцени триста шістдесят кроків. Тому координата y може змінюватися від мінус ста вісімдесяти до ста вісімдесяти. Мінус сто вісімдесят – це крайнє нижнє положення, сто вісімдесят – це крайнє верхнє положення. Початок цієї системи координат – це центр сцени, тобто центр сцени – це ікс нуль, ігрек нуль. Поточні координати спрайта на сцені можна переглянути ось тут. Бачимо, що зараз наш котик спрайт один має координату х мінус сто п'ятдесят чотири, y мінус шістдесят вісім. Переміщаємо і змінилися його поточні координати x та y. Можна вводити з клавіатури координати, де ми бажаємо, щоб був спрайт. Ми його помістили в центр сцени. Тобто найпростіше дізнатися, де знаходиться спрайт, тобто його координати, це переглядати його координати ось тут. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!